В сучасному бізнес-середовищі, де конкуренція зростає кожного дня, важливо не лише залучати нових клієнтів, а й підтримувати стосунки з вже існуючими. Одним із найбільш ефективних способів підтримки постійного контакту з вашими клієнтами є розсилка по підписці. Вона дозволяє не тільки утримувати увагу до вашого бренду, але і сприяє формуванню лояльності і стимулює підвищення продажів. В сьогоднішньому блозі ми будемо розглядати, як саме регулярні розсилки можуть стати потужним інструментом для збільшення лояльності ваших клієнтів і як це може позитивно впливати на ваші продажі. А почнімо ми взагалі з визначення, що ж таке розсилка по підписці. Розсилка по підписці – це форма маркетингу, яка дозволяє брендам регулярно надсилати своїм підписникам новини, акції, корисні поради, новинки або будь-яку іншу інформацію, яка відповідає інтересам вашої аудиторії. Підписники, які дають свою згоду на отримання таких розсилок, вони формують базу лояльних клієнтів, до яких можна звертатися із новими пропозиціями чи акціями. Розсилки можуть бути виконані через електронну пошту, через смс-повідомлення, через месенджер чи будь-які інші канали, з яких зручніше вашим клієнтам отримувати повідомлення. Яким же саме чином розсилка по підписці формує лояльність ваших клієнтів? Найперше, це через постійний контакт з клієнтами. Регулярні розсилки, вони дозволяють залишатися на зв'язку з вашими клієнтами, не нав'язуючи їм свою продукцію чи послугу занадто агресивно. В свою чергу, це створює атмосферу, де клієнт почувається важливим і отримує корисну інформацію, яка може бути актуальною саме для нього. До прикладу, коли ваші розсилки містять корисні поради чи будь-які цікаві факти про вашу галузь, це збільшує цінність вашого бренду в очах ваших підписників, оскільки вони бачать, що ви дійсно піклуєтесь про їхній досвід і їхні потреби. Також через персоналізацію контенту. Однією із потужних функцій розсилок є можливість персоналізувати контент. Збір даних про вподобання ваших клієнтів, про їхню поведінку – все це дозволяє створювати індивідуальні повідомлення, що істотно збільшують залученість ваших клієнтів. Персоналізація може бути на різних рівнях: від використання імені клієнта до надання спеціальних пропозицій, що відповідають його інтересам. Це сприяє формуванню більш глибоких і більш довготривалих стосунків. Також через створення довіри та авторитету. Регулярні і корисні розсилки, вони допомагають створити довіру до вашого бренду. Клієнти, які регулярно отримують цінну інформацію, вони більше схильні довіряти вам. А також вони будуть вважати вашу компанію експертною у власній галузі. Тобто ваші клієнти будуть вважати ваші рекомендації корисними, а це і збільшує ймовірність того, що вони звертатимуться до вас у майбутньому при потребі у вашій продукції чи у вашій послузі. Ще одним пунктом є отримання вигод від спеціальних пропозицій. Розсилка по підписці може містити ексклюзивні пропозиції, знижки чи які доступні тільки для певних підписників. Це не лише буде стимулювати підписатися на ваші розсилки, але й буде мотивувати ваших клієнтів повертатися до вас знову і знову. Спеціальні акції для підписників, вони створюють відчуття приналежності до певної групи привілейованих осіб і спонукають їх до частіших покупок. Давайте ж з вами розберемо, як саме розсилка по підписці підвищує продажі. <clears throat> Найперше, через залучення повторних покупок. Розсилка по підписці – це дуже класний інструмент для залучення повторних покупок. Через автоматизовані серії листів ми можемо нагадувати вашим клієнтам про нові послуги чи продукти у вас, що будуть відповідати їх інтересам. До прикладу, після покупки певного товару ми зможемо відправити лист із рекомендаціями по додаткових товарах, що можуть бути корисні, таким чином це буде стимулювати крос-продажі. Також через лідогенерацію та сегментацію вашої аудиторії. Завдяки використанню розсилок можна ефективно проводити лідогенерацію. Це надає змогу визначити найбільш зацікавлених клієнтів і зосередитись саме на тих, хто вже показав інтерес до вашого бренду. За допомогою сегментації аудиторії ми будемо створювати окремі пропозиції для різних груп клієнтів, тим самим будемо підвищувати ефективність кампаній і збільшувати ймовірність покупки. Через виведення нових продуктів на ринок. Одним із найефективніших способів використання розсилок є анонсування нових продуктів чи послуг. Завдяки регулярним розсилкам ми можемо зацікавити вашу аудиторію ще до офіційного запуску вашого товару на ринку чи послуги. Зазначення ексклюзивних пропозицій чи доступ до новинок, він допомагає підвищити попит на продукцію і згенерувати попередні замовлення у вас. Важливим елементом тут є автоматизація продажів. Використання автоматизованих сценаріїв у розсилках, воно дозволяє створювати безперервний процес взаємодії з вашими клієнтами. До прикладу, ми зможемо налаштувати серію листів для ваших клієнтів таким чином, що їх отримують лише ті, які не завершили покупку на вашому сайті. Тобто така автоматизація, вона дає змогу не лише підвищити конверсію, вона значно скорочує час, який будуть затрачати ваші менеджери на комунікацію з вашими клієнтами. Як же досягти від розсилки максимального ефекту? Найперше, необхідно визначити мету розсилки. Перш ніж запускати розсилку, нам потрібно буде з вами визначити чітку мету. Чи хочете ви просто збільшити продажі, чи ви хочете збільшити впізнаваність вашого бренду, чи сформувати довіру до вашої компанії. Визначення мети, воно допоможе налаштувати правильний контент і забезпечить ефективність розсилки. Також використання цікавого та релевантного контенту. Щоб розсилка була більш ефективною, потрібно забезпечити її цікавим і корисним контентом. Варто пам'ятати, що розсилка – це не лише рекламний інструмент, це можливість надати цінність аудиторії. Ми можемо надсилати підписникам новини, статті, поради, всю інформацію, яка може бути корисною саме для них. Також через сегментування аудиторії. Для того, щоб розсилки мали більший ефект, варто сегментувати аудиторію на певні групи з подібними інтересами чи потребами. Це дозволяє надсилати релевантний контент кожному підписнику, що підвищує ефективність кампанії. І також вимірюваність ефективності розсилок. Ніколи не варто забувати, потрібно регулярно аналізувати результати саме розсилок. Вимірювання таких показників, як відсоток відкриття листів, кількість кліків, відписок, інших метрик – все це робиться для того, щоб в майбутньому коригувати стратегію та покращувати результати. В заключення хочеться сказати, що розсилка по підписці – це досить потужний інструмент для побудови лояльності клієнтів і підвищення продажів. Регулярні розсилки, вони допомагають утримувати увагу на вашому бренді, формувати довіру до вашої компанії і створювати можливості для підвищення продажів. Завдяки персоналізації контенту, спеціальним пропозиціям, автоматизації процесів, розсилки можуть стати і стануть незамінним інструментом для бізнесу, який прагне залишити конкурентів далеко позаду і забезпечить стабільний ріст на ринку і потік клієнтів. Тепер, коли ви вже знаєте, як саме розсилка по підписці може допомогти вам покращити лояльність клієнтів і підвищити ваші продажі, не втрачайте часу. Почніть використовувати цей ефективний інструмент вже сьогодні. Коли ви маєте запитання з приводу послуги чи вже хочете її заказати, посилання в описі відео, ви залишаєте заявку, наші менеджери зв'язуються з вами і віддають відповіді на всі запитання. Ми точно знаємо, як правильно налаштувати ефективну розсилку саме для вашого бізнесу.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.